You know, I've heard a lot of experts say that fear isn't real.
Знаєте, я чув, як багато експертів говорять, що страх нереальний, це повна нісенітниця.
That is such a bunch of baloney.
Страх дуже реальний, насправді є, напевно, речі, яких ви боїтеся робити прямо зараз у своєму житті, у ваших стосунках, на роботі, і сам факт того, що ви боїтеся, позбавляє вас усіх тих переживань, які ви хотіли б мати у своєму житті.
Fear is so real. In fact, there are probably things that you're afraid of doing right now in your life, in your relationships, in work. And the fact that you're afraid, that's robbing you of all of the experiences that you want to have in your life.
Я маю на увазі, якщо ви боїтеся літати, це буде обмежувати вашу здатність подорожувати та бачити світ, або відвідувати друзів.
I mean, if you're afraid to fly, that's gonna limit your ability to travel and see the world or go visit friends. If you're afraid of public speaking, that's gonna really limit your ability to express yourself and share your ideas.
Якщо ви боїтеся виступати публічно, це буде дійсно обмежувати вашу здатність виражати себе і ділитися своїми ідеями.
If you're afraid of talking to your boss or asking for a raise, that directly impacts how much money you make.
Якщо ви боїтеся поговорити зі своїм начальником або попросити про підвищення зарплати, що безпосередньо впливає на те, скільки грошей ви заробляєте, то якщо ви мрієте розпочати бізнес або вже запустили новий бізнес, але боїтеся поговорити з людьми, боїтеся розповісти іншим про свій бізнес, я маю на увазі, що страх – це те, що зупиняє всіх нас.
Or what if you are dreaming of starting a business, or you've already started a new business, but you're afraid to talk to people and you're afraid to share your business with people? I mean, fear is something that stops us all. And that's why I'm here to talk to you, because it doesn't have to.
І саме тому я тут, щоб поговорити з вами, бо немає потреби боятися.
Fear is real, but I am gonna share a secret weapon that I have used for years to beat every single fear that used to stop me.
Страх реальний, але я збираюся поділитися секретною зброєю, яку я використовувала протягом багатьох років, щоб подолати кожен страх, який колись мене зупиняв. Тепер, перш ніж ми перейдемо, факти про страх.
Now, first, before we get into this secret weapon, I just wanna cover a few facts about fear, what it is, what it isn't, and some things that you may not know about fear.
Перед тим, як перейти до цієї секретної зброї, я просто хочу розглянути кілька фактів про страх. Що це таке?
So first thing, fear is a physical state in your body that is exactly the same as excitement.
І деякі речі, які ви, можливо, знаєте чи не знаєте про страх. Отже, по-перше, страх – це фізичний стан вашого тіла, який є точно таким же, як збудження.
Let me say that again. Fear and excitement are the exact same physical state.
Дозвольте мені повторити, страх і збудження – це абсолютно одинаковий фізичний стан.
Your heart races.
Ваше серце прискорюється, ви можете трохи пітніти, ви можете відчувати стискання у грудях, можете відчувати тягар у шлунку, відбувається сплеск кортизолу.
You might sweat a little bit. You might feel tightening in your chest. You might feel a pit in your stomach. Uh, you have a surge of cortisol. It's basically the way that your body goes into a hyper-aware state because it's readying for action.
Це, по суті, спосіб, яким ваше тіло переходить у стан підвищеної готовності. Стан, тому що тіло готується до дії.
Now, what's the difference between fear and excitement?
Тепер, яка різниця між страхом і збудженням?
Really simple.
Дуже просто.
The only difference between fear and excitement is what your brain is doing as your body is all agitated.
Єдина різниця між страхом і збудженням – це те, що робить ваш мозок, поки ваше тіло перебуває в стані збудження.
If you're excited, your brain's going, oh, wow, this is gonna be so cool to ride this roller coaster.
Якщо ви збуджені, ваш мозок каже: «О, вау, це буде так круто покататися на цьому атракціоні». Якщо ви боїтеся, ваш мозок каже: «О ні, немає шансів, я цього не зроблю».
If you're afraid, your brain's going, oh, uh, uh, no way, there's no way I'm doing that.
Це небезпечно, забирайся звідси, не роби цього.
This is dangerous. Get out of there. Don't do that.
Він говорить щось інше, тому важливо розуміти це, оскільки ми збираємось використовувати той факт, що ваш разум або працює на вас, викликаючи збудження, або проти вас, викликаючи страх.
It's saying something different. So what's critical about understanding this is that we're gonna use the fact that your mind is either working for you for excitement or against you with fear to your advantage.
Ми використовуємо це на вашу користь, і я розповім вам про це за хвилину, як саме ви це зробите.
And I'll tell you about it in just a minute, how you're gonna do that.
Друга річ, яку я хочу, щоб ви зрозуміли, це те, що ви, можливо, чули.
Second thing I want you to understand is that you may have heard the advice, feel the fear and do it anyway.
Пораду «відчувай страх і все одно роби це».
You may have heard the advice, oh, just try to calm down.
Ви, можливо, чули пораду «О, просто спробуй заспокоїтися».
Think positive thoughts.
Думай позитивно, чому це не працює?
It doesn't work, does it? And there's a reason why it doesn't work.
Це не працює, чи не так? І є причина, чому це не працює.
So let's go back to fact number one. When you're afraid, your body's in a state of arousal and agitation, and your heart is racing, and you're all like amped up, and you're hyper aware of what's going on, and you're freaking out a little bit.
Тож давайте повернемося до факту номер один. Коли боїтеся, ваше тіло знаходиться у стані збудження і напруження, ваше серце швидко б'ється, і ви весь такий схвильований, гіперактивний і дуже уважний до того, що відбувається.
What is it like when you're calm? <sighs>
Ви трохи панікуєте.
You just kinda chill, right?
Що це таке, коли ви спокійні? Ви просто розслаблені, правда?
You got like this low arousal state.
Ви знаходитесь у стані низького збудження, такий дуже-дуже спокійний стан.
Very, very difficult to go from a state of agitation of being all jacked up and excited and weirded out and uh, to a ah kind of state.
Дуже складно перейти зі стану збудження, коли ви весь такий напружений, схвильований і дивний, до спокійного стану. Це не працює.
It doesn't work. It's like trying to stop a train by throwing a boulder on the tracks.
Як намагатися зупинити потяг, кинувши на рейки кавун.
It's gonna make the train jump off the tracks.
Це просто змусить потяг зійти з рейок.
It's gonna cause a disaster.
Призведе до катастрофи.
In fact, they've proven in research that when you try to ignore your fears, it actually makes them worse.
Насправді, дослідження довели, що коли ви намагаєтесь ігнорувати свої страхи, це фактично робить їх гіршими.
And they've also proven in research that positive thinking alone also can make your fears worse.
Що ж робити? Що робити, коли вам потрібно поговорити зі своїм босом і ви відчуваєте страх?
So what do you do? What do you do when you're about to go talk to your boss and you feel afraid?
Що робити, коли вам потрібно сісти на літак, а ви насправді боїтеся літати?
What do you do when you have to get on a plane and you're actually terrified of flying?
Що робити, якщо вам потрібно виступати з презентацією і ви боїтеся публічних виступів?
What do you do if you gotta give a presentation and you are afraid of public speaking?
Ось що ви будете робити. Використовуйте стратегію таку ж, як я використовую, яка допомогла мені подолати кожен страх і перетворити мене на людину, яка відмінно справляється з високим рівнем стресу.
Here's what you're gonna do. You're gonna use a strategy, the same one that I use, that has helped me beat every single fear and turned me into somebody that is terrific when it comes to a high-stress situation.
Ось як ви це робите. П'ятисекундне правило. Будете використовувати моє п'ятисекундне правило в комбінації з тим, що я називаю якорем думку.
This is how you do it. You're gonna use my five-second rule in combination with what I call an anchor thought, and that is going to reframe what your mind is doing so that your mind goes from feeling agitation and making you afraid to reframing it from agitation to excitement.
І це допоможе переробити те, що робить ваш разум. Так, щоб ваш разум перейшов від почуття збудження і страху до переосмислення його, як збудження. Це працює як магія. Тепер я використовую цю техніку вже багато років.
It works like magic.
Буквально вже багато років. І одним із способів, яких я хочу вас познайомити з цим, це я хочу взяти вас за куліси.
Now, I have used this technique for years, literally for years. And one of the ways that I want to introduce you to it is I want to take you backstage.
Я хочу повернути вас за куліси, повернути вас назад до виступу, який я провела цього року.
I want to take you backstage to a speech that I delivered this year.
І те, що ви побачите, це те, як я знаходжусь за сценою.
And what you're gonna see is you're gonna see me behind, you know, the major set.
Побачите мене за основним сетом. Я ось-ось маю вийти, ви можете почути, як натовп реве.
I'm about to walk out. You can kind of hear the crowd roaring.
Моє вступне відео грає, моє тіло в стані збудження, моє серце буквально б'ється швидше, мої руки пітніють.
My introductory video is playing. My body is in a state of arousal. I am literally, my heart is racing, my arms are sweating.
Моє вступне відео грає, моє тіло в стані збудження, моє серце буквально б'ється швидше, мої руки пітніють.
Like it's like you're gonna see this. I'm gonna tell you about it. And you're gonna watch me use this same technique I'm gonna teach you to reframe my nerves into excitement.
Це я, ви це бачите. Я розповідаю вам про це. Ви побачите, як я використовую саме ту техніку, яку я вас зараз навчу.
Check this out. All right, I'm about to go on stage.
Я розповім вам про це, і ви побачите, як я використовую цю саму техніку, яку я буду вам показувати.
There are seven thousand people out there, and it's so exciting because what they don't know is they're about to learn the five second rule, and their lives will never be the same again.
Перевести свої нерви у хвилювання. Перевірка.
Now, I gotta tell you, my heart is racing.
Окей, я вже майже виходжу на сцену, там сім тисяч людей, і це так захоплююче, тому що вони ще не знають, що зараз дізнаються про правило п'яти секунд.
Um, my armpits are sweating. I have the exact same physiological feeling as when I'm afraid, but I'm not afraid.
Їхнє життя більше ніколи не буде таким, як раніше.
I'm excited. Excitement and fear is the exact same thing in your body.
Тепер я маю вам сказати, моє серце б'ється дуже швидко, мої пахви пітніють, у мене абсолютно ті ж самі фізіологічні відчуття, що і коли я боюся.
It's just what your brain calls it. Here's a trick that's proven by science that I use every time I speak.
Але я не боюся, я схвильована.
When I start to sweat, when I start to have butterflies, when I start to have my heart race, I say, I'm excited.
Хвилювання і страх – це одне й саме у твоєму тілі, це просто те, як твій мозок це називає.
I'm excited to get out there.
Ось трюк, підтверджений наукою, яким я користуюся щоразу.
I'm excited to talk to these people. I'm excited to share the five second rule.
Я говорю собі, коли починаю пітніти, коли відчуваю метелики у животі, коли моє серце починає битися швидше, я схвильована, я схвильована вийти туди, я схвильована поговорити з цими людьми, я схвильована поділитися правилом п'яти секунд.
And what that does is it sends a message to my brain that tells my brain why my body's all agitated and excited. And that way, I don't feel afraid.
І це надсилає повідомлення до мого мозку, яке пояснює йому, чому моє тіло збуджене і активоване.
Remember, excitement and fear, exact same thing in your body. The only difference is what your brain calls it.
Go get 'em.
Таким чином, я не відчуваю страху.
Now, I want to give you one more example, just to make sure that you really get how you can use this.
Запам'ятайте, хвилювання і страх – це одне й те саме у твоєму тілі. Єдина різниця – це як твій мозок це називає.
So a lot of you have written to me about your fear of flying, and I can really relate to that fear because I used to have the exact same fear.
Ось чому ти маєш це використовувати. Тепер я хочу дати тобі ще один приклад, щоб переконатися, що ти теж зрозумів.
But I used this same strategy to conquer it.
Щоб ти справді зрозумів, як це можна використовувати, багато з вас писали мені про свій страх польотів, і я дійсно можу це зрозуміти, тому що раніше я мав точно такий самий страх.
Here's how you're going to do it. So first things first, if you've got to do something that really makes you nervous or that you're afraid to do, before you're about to do it, come up with an anchor thought.
Але я використовувала цю стратегію, щоб його подолати.
What's an anchor thought? Well, an anchor thought is something that's going to anchor you so that you don't escalate any situation into a full-blown panic attack or into a situation where you screw things up.
Ось як ти можеш це зробити. Перше, що потрібно зробити, якщо тобі потрібно зробити щось, що дійсно тебе нервує або чого ти боїшся, перед тим, як це зробити, вигадати собі якірну думку.
It's a way for you to anchor yourself so you maintain control over what you're thinking and how you behave.
Що таке якірна думка? Якірна думка – це щось, що буде тримати тебе стабільним, щоб ти не дозволив ситуації загостритись.
So here's an example with flying. It's important when you're creating an anchor thought to pick something that is in the proper context of what you're afraid to do.
Панічну атаку або ситуацію, де ти все зіпсуєш. Це спосіб закріпити себе, щоб ти зберігав контроль над своїми думками та поведінкою.
So for flying, pick an anchor thought that has to do with the trip that you're taking.
Ось приклад із польотами. Коли ти створюєш якірну думку, важливо обирати щось, що підходить за контекстом до того, чого ти боїшся.
So if I'm boarding a plane to fly back home to Michigan, an anchor thought might be a picture in my mind of my mom and I walking on the shores of Lake Michigan where I grew up.
Для польотів обери якірну думку, яка пов'язана з подорожжю, яку ти здійснюєш. Наприклад, якщо я сідаю на літак, щоб летіти додому до Мічигану, моєю якірною думкою може бути уявлення мене і моєї мами, які прогулюються берегом озера.
That's a thought that makes me happy, it makes me excited, and it's also related to the trip that I'm taking.
Я і моя мама прогулюємося берегом озера Мічиган, де я виріс.
If you have a conversation that you need to have with your boss, pick an anchor thought about how you feel after having that conversation.
Це приклад якірної думки, думка, яка робить мене щасливою, збудженою і водночас пов'язаною з подорожжю, яку я здійснюю.
Maybe it's you picking up the phone and calling somebody that you, you love and saying, oh my gosh, it went so well.
Якщо у тебе є розмова, яку потрібно провести з твоїм начальником, обери якірну думку про те, як ти почуватимешся після своєї розмови.
Or, you know, you walking out of the meeting and feeling like, yeah, I survived that conversation. I feel pretty good about myself.
Наприклад, це може бути уявлення, як ти береш телефон і дзвониш комусь, кого любиш, і кажеш: «О Боже, все пройшло так добре», або ти виходиш із зустрічі і думаєш: «Так, я пережив цю розмову і почуваюся доволі добре».
So now that you have your anchor thought, you're ready to beat the fear. How you're gonna do it is this. So let's go back to the example of the plane. I'm on the plane, I'm flying to Michigan. We hit turbulence.
Коли ти маєш свою якірну думку, ти готовий подолати страх.
My body's gonna start getting agitated, right? I'm starting to get nervous. My heart starts to race.
Ось як це зробити.
One of two things can happen.
Повертаємося до прикладу з літаком. Я на борту літака, лечу до Мічигану, і ми потрапляємо в зону турбулентності.
I can't control how my body might feel, but I can always, always control what I'm thinking about, and I can always control how I act, and so can you.
Моє тіло починає збуджуватися, так? Я починаю нервувати, серце починає битися швидше, можуть статися дві речі.
So when I'm on a plane and the turbulence hits, five, four, three, two, one, that's step one, and it's essential.
Я не можу контролювати, як реагує моє тіло, але я завжди можу контролювати, про що я думаю.
And the reason why using the five second rule, five, four, three, two, one, is essential is because that is how you switch the gears in your mind, you awaken your prefrontal cortex, and you trigger your brain that you're now in control of your thoughts.
Завжди можу контролювати, як я дію, і ти також можеш. Тож коли я в літаку і починається турбулентність, я кажу п'ять, чотири, три, два, один. Це перший крок. Це важливо, і ось чому використання правил п'яти секунд необхідно, тому що саме так ти перемикаєш механізм у своєму мозку.
You've interrupted the fear. You've settled your thoughts, and now your brain is ready for that anchor thought. So then what I do after I go five, four, three, two, one is I insert the anchor thought that I've already come up with before the flight.
Ти побуджуєш свою префронтальну кору та сигналізуєш своєму мозку, що тепер ти контролюєш свої думки. Ти перериваєш страх, заспокоюєш свої думки, і тепер твій мозок готовий до якірної думки.
I start thinking about walking on the beach and being with my mom and my dad.
Тож після того, як я кажу п'ять, чотири, три, два, один, я впроваджую якірну думку, яку я заздалегідь придумала.
And I start telling myself, I'm so excited to walk on the shores of Lake Michigan. I'm So excited to see my parents.
Під час польоту я починаю думати про те, як я гуляю пляжем і проводжу час із моєю мамою та татом.
Now, something remarkable is gonna happen in your brain.
Я починаю говорити собі: я так схвильована, що буду гуляти берегами озера Мічиган.
Because you've interrupted the fear, and because you've used the five-second rule to assert control and awaken your prefrontal cortex, and because you have an image that contextually makes sense to your brain 'cause you're flying to Michigan, you know what your brain does?
Так схвильована, що побачу своїх батьків. Тепер у твоєму мозку відбувається щось дивовижне, оскільки ти перервав страх, використовував правило п'яти секунд, щоб взяти контроль і активувати свою префронтальну кору.
Your brain goes, huh, Mel's excited to go to Michigan because my body is in a state.
А також маєш образ, який концептуально зрозумілий твоєму мозку.
Remember the first fact? Fear and excitement, exact same thing.
Що ти летиш до Мічигану, твоєму мозку відбувається наступне.
What's the difference between fear and excitement? What your brain is saying. Using the five-second rule and an anchor thought, you can actually switch the gears in your mind and reframe the thoughts of fear into thoughts of excitement.
Хм, Мел схвильований їхати до Мічигану, оскільки моє тіло знаходиться в такому стані. Пам'ятай, перший факт – страх і хвилювання – це одне й те саме. У чому різниця між страхом і хвилюванням?
And because you have a vision that makes sense based on what you're doing, your brain buys it.
Це те, що каже твій мозок, використовуючи правило п'яти секунд і якірні думки.
You just tricked your brain into you.
Ти можеш реально перемикати механізм у своєму мозку і переробляти думки про страх на думку про хвилювання.
Five-second rule, anchor thought, reframe your thoughts from fear to excitement.
І тому, що у тебе є образ, який має сенс на основі того, що ти робиш, твоєму мозку це віриться.
Something incredible happened. She was able to beat her fear and give a speech to her nursing colleagues. And that was something that was a life goal and also something she checked off her bucket list.
Просто твій мозок в це вірить, ти просто обманув свій мозок. Страх реальний, ти не можеш контролювати почуття, які виникають у твоєму тілі.
Fear is real. You can't control the feelings that are gonna rise up in your body when you're on a plane or when you're talking to your boss or when you see somebody that's attractive and you, you really wanna go over and, and talk to that person.
Коли ти в літаку, або коли ти розмовляєш зі своїм начальником, або коли ти бачиш когось привабливого, справді хочеш підійти і поговорити з цією людиною, але ти завжди можеш контролювати це, що ти думаєш, і ти завжди можеш прийняти рішення щодо своїх дій.
But you can always control what you think, and you can always make a decision about the actions you're gonna take.
Тож наступного разу, коли ти почуваєшся наляканим, п'ять, чотири, три, два, один.
So the next time you feel afraid, five, four, three, two, one, go to that anchor thought, tell yourself you're excited, and that, my friend, is the power of how you beat fear in five seconds flat.
Йди до цієї якірної думки, скажи собі, що ти схвильований. Ось у чому сила того, як ти долаєш страх за п'ять секунд рівно. Не забувай, я тут, щоб допомогти тобі, чим зможу.